Це от я вирішила сьогодні зробити наліснички. Мені, е, е, тут одна моя знайома робила по такому рецепту і каже, що дуже смачні. От я хочу попробувати, бо я роблю, то ми всі знаємо, як готувати е, налісники. Але всі трошки щось трошки по-різному. Бо тут в рецепті, е, я тільки що заколотила тісто, сім яєць, я ніколи стільки не кладу, <laughs> я саме більше три кладу. Ну, це таке. Вирішила зробити так, як жіночка мені розказала. Літр, от літр молока, літр молока. Починається, значить, з яєць. Вибиваєш сім яєць в миску. Тоді туди чайна ложечка такої клала без верху солі і столова ложка цукру. Це я все взбиваю, а потім треба триста, ну, триста-триста п'ятдесят грам муки. Я, я всипала триста десять, бо я на електронних важила. І потрошки всипаєш муку, ну, просіяна, звичайно. І вимішуєш ці яйці з мукою, поки всю муку цю не висипеш триста грам. А потім вже потрошки, як воно вже таке вже однородне, хороше тістечко це зробилося, тільки яйці, мука, сіль і цукор. Тоді вливається потрошки молоко і весь час взбивається. Це я таку в мене збивалка, я такою збивалкою. Поки не, не вильєш весь цей літр молока. Воно таке, виходить, воно е, цей. Я, звичайно, роблю чуть-чуть густіше, якщо це я собі роблю по своєму рецепту. От. Отаке. І зараз ще вляю, треба п'ятдесят мілілітрів олії. Це десь, мабуть, дві ложки, да, зверху, дві ложки столових. Зараз я вляю. Так, влила, зараз я вимішаю дві ложки зверху олійку. І, і воно повинно постояти півгодини. Ну, я так само, так само завжди олійку клала, що я тоді е, вже скоро, сковорідку тільки перший раз змащую кісточкою олію, а потім вже печеться воно. Ну, я думаю, це так всі жінки роблять. Тільки то, що тут яєць більше, не так, як я робила. Так, звичайно. Але вирішила зробити так точно, як мені жіночка розказала, отак я вирішила зробити. І думаю, покажу ще вам, що ви мені на це скажете. І це воно потім, ну, коротше, потім покажу. Ось зараз я зіб'ю ще це, що із олійкою. Ой, що забула вам сказати, що е, разом з мукою ще ложка крохмалу додається кукурудзяного. От. А так вже ніби так все я сказала.
Добре, зараз я... Воно в мене постоїть півгодини, ми через півгодини з вами зустрінемося. Так, це я купила творожок. Він такий, ну, вже такий, як типа, е, цей, як, ну, домашній сир, типа перетертий. В таких от формочках продається. Як воно тут відсідилося, так воно і в пакетику целофановому продається. Зараз я сюди добавлю одне яйце, бо якщо е, сир суховатий, типу, то можна і два яйця. А як він такий вже кремообразний, то я думаю, що сюди цей одного яйця і хватить. І цукор за смаком, хто любить більше солодший, хто менше, хто навіть пакетик ванільного цукру додає. Це вже як вам подобається.
La posta in gioco è molto alta.
Так, це я пережарила всі блінчики.
Combattere il crimine è la loro missione.
Там кажуть, треба, щоб вони були біленькі. А в мене не вийшло біленькі, бо як біленькі, то вони тоді в мене рвалися.
C I S Los Angeles e a seguito
От. Ну нічого, вийшли звичайні наліснички такі от.
Rai due.
М'ягенькі.
Pronto Barstella, sono Stefano.
<laughs> М'ягенькі, м'ягенькі.
Guardi, siamo ancora chiusi.
І зараз ми їх на четверо розріжемо
Stefano De Martino con la sua
і будемо начиняти. Тут я от е, яйце ціле не клала, бо цей сир, він не так, що то домашній сир, він густенький, а воно вже таке було кремообразне, то я тільки жовток додала. А там в мене ще вон без жовтка, ще без нічого, то може я просто так от тоді начиню цим. Зараз я розріжу на чотири частини. Отак. Раз, так, два. І будемо перемащувати. Зараз я попробую одною рукою, чи в мене вийде розрізати. Якщо ні, то я покладу телефон, розріжу, тоді покажу. Напевно, так буде зручніше. Так, оце розрізала на четверо. І будемо зараз перемащувати. Зараз я ці листочки отут викладу і будемо перемащувати. І так от, значить, на кожний треугольничок цей кладемо творожочок. От. І закручуємо. Ой, тут трошки вилізло, <laughs> то була там дирочка невелика, ну то не страшно. Ми не на гості. Якщо не на гості, то треба це замінити. От.
Tizio che aveva minacciato Rojas. Già, e perso settantacinquemila dollari. Mi sembra un buon movente, arrestatelo.
Я кажу, повинно бути не, не більше, о, е, так як не більше за пальчик.
Mm, proprio un dito, sì.
<laughs>
Eccolo lì.
М.
Tecnicamente sì, capo, ma ci serve un indirizzo fisico.
Мені подобаються такі. Звісно, це трошки праця, ну як тако на гості, як собі для дому, то я вам зробила, лишила половину ціленьких, я їх ціленькі позакручую.
È nascosto di qui con una V P N, quindi è impossibile localizzarlo. Non conosciamo neanche il suo nome. È un fallo ed è molto abile a nascondere la sua vera identità.
От і це теж, ну і зьоня такої, от вилізло.
Ovviamente abbiamo diramato le immagini della webcam, ma mi sembra davvero dura.
Ну нічого, воно застигне.
Ecco, forse c'è un modo per riuscire a localizzarlo.
От.
Ma è quasi impossibile e soprattutto è da gamer Accanitissimo.
І так всі. Зараз я перемащу. От.
Su, ti ascolto.
Я взяла.
Entriamo nel clan di Dirty Bird. Il clan è un gruppo di gamer che giocano insieme online.
Перемащу, і воно, якщо ну, на гості складається, складається це все в банячок, типу така чи гусятниця, чи банячок.
A quel punto, se convinciamo Dirty Bird a entrare nella sua rete privata, potremo trovare la sua posizione. Ok, Non è questa la parte da gamer accaniti.
Складає, кладеться на дно, на дно листочок тако ціленького, змащується розтопленим вершковим маслом і слоями викладається і кісточкою змащується, слой за слоєм до самого верху.
Ricevere un invito a far parte della squadra devi essere bravo, molto, molto bravo. Mi serve un giocatore di Tinder portoghese con un punteggio di almeno duecentocinquanta. Ok, bene. Qual è il tuo punteggio?
І потім накривається зверху знов ціленьким, ціленьким тако налісничком накривається.
Dovrei Harry Potter giocato tutta la notte, Riccardo. Sono quattordici. Quindi siamo in un piccolo cerchio, a meno che non conosci qualcuno molto bravo a sparare al massimo.
От я цього не буду робити, тому що як я так поставлю в духовку, це треба ставити на сто п'ятдесят градусів на сорок хвилин.
Forse ho la soluzione.
А в мене гостей немає, <laughs> то я зараз поставила це, оце я зараз сюди заморозку і заморожу, а потім скільки мені коли буде треба, я буду розморожувати і на, на сковородочки під кришку на малесенькому вогні розігрію і так я буду їсти.
Forse ha la soluzione. Non lo so, ci vorrei la soluzione. Mi ha sostituito con qualcun altro. Mi avrebbe dovuto. Hai dei figli ora, hai perso smartphone. Ehi ragazzi, lui è Phineas. Phineas, loro sono McGee, Bishop e Thomas Phineas.
А якщо на гості, то треба е, приготувати так.
Eh, lui è la soluzione?
Ну, це перед, перед, перед подачею на стіл за годину так треба приготувати.
Ha quattro anni. Bello, ne ho nove. Molto piacere, Phineas.
Ну, дуже смачно.
Allora, Vicky?